Зараз покажу вправу, котра дуже корисна для нашого хребта, для нашої постави, для зняття напруги від суглобів. Що ми робимо? П'ятки в сторони упираються так, що начебто підлогу хочемо розтягнути. Носки дивляться вперед. Коли в п'ятки упираються в підлогу, таз починає розкриватися. Таз провертаємо на себе. М'ячі кладемо під пахву. В цей момент ми таз починаємо провертати на себе і від себе. Відчуваємо, як лопатки штовхають грудину вперед, коли таз від'їжджає назад. Вдих, розкрились, видих, таз на себе. Вдих, розкрились, таз на себе. Вдих, розкрились, таз на себе. Тепер таз в сторони, плечі на місці. Таз в сторони, плечі на місці. П'ятками штовхаємо підлогу, відчуваємо, як вивільняємо свій криж. Знову таз на себе, таз від себе. Підборіддя на себе, таз на себе, витягуємо свій хребет. Таз від себе, розкриваємо грудину. Таз на себе, таз від себе. Починаємо рухати тазом по колу. Відчуваємо, як розслабляються гомілки, коліна та застегнові суглоби і в протилежну сторону. Можна зробити по 20 разів таким чином. Супер. Тепер таз фіксуємо. Поїхали лопатки вліво, голова на місці, в центр. Вдих вправо, в центр. Вдихаємо поперек, нижня частина ребер, грудина, ключиці. Можна також взяти м'ячик і спрямувати 4 пальці нижче пупка і почати рухати в цьому положенні, щоб ще краще вдихати в поперек. Вдих, голова на місці. Таз на себе, знову таз від себе. Таз на себе, знову таз від себе. І ми починаємо, відпускаємо м'яч, починаємо рухати плечі вліво, плечі вперед, плечі в сторону, плечі назад. І поїхали, начебто ми малюємо коло лопатками. Рухаються лопатки в сторону, на себе, в сторону від себе. При цьому ми спрямовуємо лопатки за допомогою наших стоп, таз розкритий, п'ятки в сторони. Вдих, видих. Вдих, розкрились, видих, закрились. В протилежну сторону вдих, плечі не піднімаємо, лопатки в текучі. І потім навпаки ми робимо вдих, коли лопатки уходять назад, ми округляємось позаду, вдих, видих, вдих. Вдихаємо задню поверхню нашої спини. Вдих, видих, в протилежну сторону, вдих, видих, вдих, видих. Супер, зробили. Ми розслабили нижню частину і верхню. Тепер починаємо рухати тазом і грудиною одномоментно. Таз на себе, плечі стараємось вперед направити. Таз назад, стараємось розкрити грудину. Тепер таз в сторону, лопатка і плече теж вниз опускаємо, в центр.
Таз в сторону, плече і лопатка в сторону. Відчуваємо, як розкривається таз, як збільшується простір між лопатками. Підборіддя на себе, шия витягується догори. І тепер об'єднуємо таз на себе, плечі вперед, округляємось позаду, таз в сторону, плече, лопатка вниз, таз назад розкрились, таз в сторону, плече, лопатка вниз, друга вверх. І поїхали, починаємо робити вдих, видих. Вдих, ноги зігнуті, п'ятки в сторону, таз розкритий, лопатки розкриті. Підборіддя на себе, витягуємо шию, відчуваємо, як ми збільшуємо простір в нашому хребті по сторонам, спереду, позаду. Масаж відбувається наших внутрішніх органів. Дивимось простір перед собою, відчуваємо, як тіло все тече, розслабляється. І те ж саме робимо в протилежну сторону. Розслабляється шия, м'язи вздовж спини, розслабляються гомілки, коліна та застегнові суглоби, розслабляються наші лопатки. Супер. Тепер відпускаємо наші м'ячі і починаємо пробувати те ж саме. Відчуйте різницю з лівої і з правої сторони. Ви можете побачити, що якщо була асиметрія, у когось плече там догори, або були оці стани, коли шия вперед виїжджає, то зараз ви відчуваєте, що ви більш розправлені і більш простору, і більше проходить дихання в вашому тілі. І тепер пробуємо без м'ячів те ж саме зробити, дуже розслаблено. Пальці в тонусі в такому, і дуже повільно починаємо рухати тілом. Та в сторону, плече, лопатка вниз і протилежно догори. Дуже повільно відчуваємо, начебто як вода тече.